Так виглядають ще два будиночки, які Сережа побудував. На останньому будинку ми вже бруківку поклали. Ось такі колони. Це також ми поставляли цей блок 36 на 36 на 200. А цей будиночок хлопці зараз якраз роблять. Я думаю, 3-4 дні і повністю вся ця локація буде зроблена. Тому, кому потрібна гарна бруківка, якісна бруківка, хто хоче вибирати бруківку, а не покупати якусь одну, а хоче, щоб мати вибір, під'їжджайте. У нас на Оболоні своя площадка виставкова, 8 виробників представлено, 300 квадратних метрів, там, до 300 квадратних метрів виставкових площадей. Під'їжджайте, ми вам все підскажемо, розкажемо, ведемо в курс дії, як кажуть, і організуємо укладання під ключ. Телефони в профілі.